На балансі Житомиртеплокомуненерго знаходиться п'ятдесят одна котельня, і всі вони на сто відсотків підготовлені до опалювального сезону та забезпечені альтернативним паливом. Про це розповів директор підприємства Дмитро Рогожин.
Є декілька проблем, які треба вирішити до того, щоб стало і своєчасно почати опалювальний сезон. Наступного тижня збирається засідання, окреме засідання Кабінету міністрів для того, щоб узагальнити і прийняти кінцевий варіант методики погашення різниці в тарифу. Тобто місто Житомир, ми самі будемо розуміти, скільки грошей, скільки коштів ми зможемо потратити, треба додатково з бюджету виділити для того, щоб розрахуватися за газ, який ми отримували в попередньому опалювальному сезоні. Друге, це е, треба закінчити необхідні ремонти. Треба допровести необхідні тендери для закупівлі матеріалів, закінчити ті зауваження, усунути, які ми дали для балансоутримувачів. Усунути зауваження, закінчити внутрібудинкові роботи, і тоді вже можна сміло починати. Технічно, технологічно ми готові хоч, хоч завтра почати опалювальний сезон. Всі сто відсотків котелень підготовлені, газові вузли і облаштовані, і обстежені Житомиргазом, тобто ви повністю готові для того, щоб почати опалювальний сезон. Які будуть ліміти, які будуть обсяги газу? Ліміти нам підтверджені, але ще договору на поточний сезон немає. Це залежить від оплати. Плюс ми не знаємо, буде ли, буде змінюватися технологічний мінімум і санітарний мінімум мінімальної температури в цьому році. За тепло ціни не зростуть, бо є постанова Кабінету міністрів, яка чотирнадцятого серпня прийнята. Вона регламентує, фіксує вартість газу для населення, для теплокомуненерго і фіксує вартість тарифу, який вже четвертий сезон не змінюється.